Друзі, всім привіт! Вітаю вас на чудовому курорті Трускавець. Як бачите, в Трускавець вже прийшла зима. Ну, правда, ненадовго. Сьогодні, друзі, вже двадцять третє листопада і вже три дня сніг у Трускавці. Ну, буде ще завтра, але з понеділка вже буде тепло. Ми з вами, друзі, знаходимося зараз у верхній частині курорту, біля санаторіїв таких як Джерело, Шале Грааль, санаторій Кристал, Алмаз, Верхній бювет. Ну і пройдемось по порядку по всіх цих верхніх санаторіях верхнього бювету. Багато раз я тут ходив, розповідав вам про ті чи інші санаторії, про ціни на відпочинок, але ніколи не розповідав, як були ці засновані санаторії, роки їхні заснування, кількість місць і також яка спеціалізація всіх цих санаторіїв. Отже, друзі, Шале Грааль. Рік заснування цього санаторію дві тисячі дев'ятий рік. Сьомиповерховий корпус, оснащений ліфтами, кількість місць шістдесят три апартаменти. Також тут своя бальнеологія, грязелікарня і вся фізіотерапія. Відстань до залізничного вокзалу два кілометри, до автовокзалу два кілометри і до найближчого аеропорту, який зараз зачинений, це у Львові, сто кілометрів. Ось такі, друзі, відомості про санаторій Шале Грааль. Ну, дві тисячі дев'ятий рік, а зараз вже дві тисячі двадцять четвертий. Відповідно, вже санаторію п'ятнадцять років. Ніби це все так було недавно, але вже п'ятнадцять років пройшло. А зараз ми вже йдемо вулицею Суховоля. Зараз зайдемо по традиції до санаторію Кристал. Це також один із найстаріших санаторіїв на курорті. В цьому році цей санаторій відзначав своє п'ятдесятиліття. Досить великим було святкування, там практично святкували десь цілий тиждень, були культурні програми, ну це все для гостей санаторію. Чудова, гарна така зимова погода, хоча ще осінь, друзі. Ну, буває таке, що взимку е, не знайдеш такої погоди зі снігом і сонцем, як зараз. Ну, буває по-різному. Бувають теплі зими, бувають дуже холодні. Десь читав в інтернеті, що ну, про Трускавець так самому деколи було цікаво, то написано, що в Трускавці найкраще відпочивати весна і осінь. Влітку дуже спекотно буває, а зимою буває дуже холодно. Ну, буває по-різному, друзі. Запитували в коментарях, чи в санаторіях зараз тепло. Ну, звісно, тепло, по-іншому не було б людей на відпочинку, чи на оздоровленні, чи на лікуванні. Ось, а ми вже підійшли, друзі, до санаторію Кристал.
І давайте розповім якраз про нього. Санаторій «Кристал» відомий на курорті Трускавець як тисячник, оскільки готовий приймати близько дев'ятсот осіб. Дата відкриття його тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, і по теперішній час ця оздоровниця користується популярністю серед людей середнього класу. Санаторій «Кристал» Трускавець з'єднаний критим переходом з санаторієм «Алмаз». Лікувальна база і столова у них спільна. Людям, які полюбляють тишу, тут буде, напевно, неспокійно, оскільки у період високого сезону відпочиває дуже багато людей. Ну, раніше, коли ще працював санаторій «Алмаз», ну, тут разом з санаторієм «Кристал» було біля дві тисячі чоловік одночасно. Номерний фонд е, нічим не відрізняється від санаторію «Алмаз». Більшість кімнат е, з косметичним ремонтом та гарним видом на гори. Також є покращені кімнати. Санаторій «Кристал» є популярним серед туристів через своє місце розташування та доступну ціну. І санаторій «Кристал», як мені писали в коментарях, і я вже знайшов це все в інтернеті, розміщений на найвищій точці Трускавця. Я раніше думав, що це лісова пісня, але ну, коли там прочитав коментар, дійсно санаторій «Кристал» вважається розташований на найвищій точці курорту. Біля тих всіх санаторіїв тисячників, бачите, були такі розміщені величезні басейни з водою. Ну, це такий фонтан. Ну, але серйозну площу займав біля кожного із санаторіїв. Зараз ми пройдемось, подивимось і побачите, що біля кожного санаторію такий фонтан великий був. А це вже, друзі, санаторій «Алмаз». Давайте розповім про нього. Отже, санаторій «Алмаз» розпочав свою роботу у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, і на слідуючий рік йому також ну, виповнилось би п'ятдесят, був би ювілей, але зараз наразі санаторій не працює. Раніше тут було розраховано на дев'ятсот шістдесят вісім місць. Це спеціалізовано лікувально-профілактичний санаторій для лікування хворих із захворюванням органів травлення, нирок та сечовивідних шляхів, порушенням обміну речовин. Основні напрямки лікування у Трускавці – захворювання нирок, печінки, жовчновивідних шляхів та інших. одинадцятиповерхова будівля, от як я вже розповідав, що вміщала дев'ятсот шістдесят вісім людей. Лікування та діагностика відпочиваючих в санаторії «Алмаз» колись проходила в бальнео-озокориту лікарні номер два.
Поряд із санаторієм Алмаз та Кристал е, знаходиться торговий центр Т К С, ну це мегамаркет Т К С, і також з вікон санаторіїв прекрасно видно бювет номер два, ну цей верхній бювет. І з іншої сторони санаторіїв прекрасно можна розглядати неймовірні краєвиди на українські Карпати. На жаль, зараз санаторій Алмаз не працює, і бачите, це все тут заростає. Щось пробують е, вирізати, вирубувати оці всі чагарники, але це все дуже швидко заростає. Дуже шкода, що такі санаторії стоять пусткою. Це санаторій Алмаз, Янтар і Рубін. Ну, ми, ми зараз також в цьому відео пройдемося ще й далі. Ось про мегамаркет Т К С я вам розповідав. Він знаходиться дуже близько до санаторію Алмаз і до верхнього бювету. Побудований у дві тисячі п'ятому році, відкриття його було. Загальна площа складає одинадцять тисяч п'ятсот квадратних метрів. Для оренди відведено сім тисяч чотириста квадратних метрів, поверхів чотири. Метал будівництва, метал, залізобетон і склопластик. І також тут раніше було двісті паркомісць біля цього величезного мегамаркету Т К С. Зараз тут працює декілька бутіків з одягом. Раніше було тут дуже багато. Торгівля йшла інтенсивно і раніше був тут супермаркет Фуршет, потім Сільпо, а в цьому році відкрили супермаркет Траш. Дуже гарна, прекрасна погода, все можна розгледіти, роздивитися і дуже гарно це все виглядає. А це, друзі, верхній бювет. Не знаю, засекречена вся інформація про цей бювет. В інтернеті дуже важко знайти а, дату його відкриття. Знайшов а, фотографію. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році розпочали його будівництво. Було, ну, по цих масштабах грандіозне будівництво на той час. Закрили верхній бювет у дві тисячі шістнадцятому році, ніби на реконструкцію, але нічого там ніхто, ніхто не робив і бювет не працював так і досі. Написано в інтернеті, що в дві тисячі сімнадцятому році в санаторії «Кристал» провели реконструкцію власного бювету, і люди, які приїжджали на відпочинок в сусідні санаторії, ну, ну так написано, така інформація з інтернету, дозволяли їм приходити, е, ну, в цей бювет в санаторій Кристал, щоб не спускатися там в нижній бювет, далеко йти. Тому їм дозволяли користуватися цим бюветом. Не знаю. Зараз у Трускавці вода платна, двадцять чотири гривні за літр. Ну, в центральному бюветі він тут один в Трускавці працює, це не східний, це ж там їх дуже багато. Тут один бювет, в якому зібрані всі мінеральні води Трускавця. І ціна одна двадцять чотири гривні за літр. А ми йдемо, друзі, вниз, вулиця Суховоля. Зараз підійдемо до санаторію Янтар, також вам розповім і про цей санаторій. Бачите, на верхній частині міста дуже багато є таких недобудованих будинків. В період з двохтисячного по дві тисячі дванадцятий рік Трускавець дуже інтенсивно розбудовувався. Було вкладено дуже багато коштів, пережили кілька різних фінансових криз, як і країна, так і всі міста. І вже після дві тисячі дванадцятого року дуже зменшилось різне будівництво різних готелів, санаторіїв і так далі. Тільки залишилось будівництво житлових будинків. Отже, санаторій Янтар. Рік відкриття його тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, на десять років молодший від санаторію Кристал, але бачите, він вже приблизно, напевно, стільки років і не працює. Також санаторій Тисячник, близько тисячі людей можуть одночасно перебувати тут, могли перебувати тут на лікуванні, на відпочинку. Близько тут розташований бювет мінеральний вод, вод до ста метрів, також поліклініка Бол два. Це все вона розрахована була якраз на ці санаторії верхнього бювету. Дуже великий санаторій був, на той час був сучасний санаторій, мав відділення матері і дитини також. Не пам'ятаю, звідки в мене така інформація в голові, ну, що ці санаторії, оці Янтар і Рубін, стоять зачиненими ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну і, друзі, слідуючий санаторій в нас, який зараз зачинений, це санаторій Рубін. Був відкритий у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, одночасно санаторій Рубін міг приймати на той час вісімсот шістдесят гостей. Всі номери санаторію Рубін обладнані були телевізором, холодильником і телефоном.
У дві тисячі одинадцятому і дві тисячі тринадцятому роках був зроблений косметичний ремонт. Ну і в п'ятнадцятому році, бачите, санаторій зачинили. У санаторії Рубін діяло гастроентерологічне, урологічне відділення, а також відділення матері і дитини і масажні кабінети. І був конференц-зал на сто п'ятдесят місць. Сусідній санаторій його також санаторій Женева і Янтар. А санаторій Женева, рік відкриття його дві тисячі п'ятий рік, а корпус оцей Royal Grand Hotel відкрився у дві тисячі одинадцятому році. Ну, відносно молоді санаторії. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всім потрібна інформація в описі під відео. Також не забувайте за телеграм-канал, також підписуйтесь. І надіюсь, що ця інформація для вас була цікавою і відео також було для вас цікавим. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!